Важко читати в теперішньому часі і в теперішніх обставинах ці уривки з Євангелія, де відбувається воскресіння тої чи іншої людини. Бо це, з одного боку, відбулося колись, і до нас це має стосунок тільки в тому сенсі, що ми можемо про це дізнатися. Ми можемо з цим ознайомитись. Але наш досвід подібного не має. І мені здається, що правильно, що немає. Ми з вами із смертю зустрічаємось тільки тоді, коли ховаємо найближчих людей. Весь жах, вся безнадія смерті, втрати, розлуки на все життя ми отримуємо. Всю потворність смерті ми теж бачимо при цьому. Коли ми будемо помирати, ми не побачимо своєї смерті, бо поки ти живий, смерті нема. А коли вона прийшла, тебе нема. І навіть атеїст не побачить смерті. А віруюча людина знає, що шлях вічний, і життя продовжується. Існування. Не життя в тих формах, які ми знаємо, але існування душі продовжується. Ми це знаємо.
Христос воскрешав людей, дочку Іаїра, сина вдови Наїнської, ще когось. Взагалі, Євангеліє сповіщає, що таких випадків була безліч. Йому треба було явити людям силу Божу, явити їм надію і дати прообраз загального воскресіння, дати прообраз перемоги над смертю. Але я от розкажу одну житейську історію, і ви все зрозумієте. Молода людина втратила маму. Потім через пару місяців бачить сон, що вона жива. І замість радості цю людину охоплює жах. Жах, тому що це ж прийдеться ще, ще раз колись ховати. І знов пережити втрату, смерть, розлуку. Тимчасові воскресіння нічого не вирішують. Нічого не вирішують. Нам треба це розуміти. Ми можемо продовжувати життя людині через те, що у нас гарні лікарі чи ліки. Ми можемо тягнути її життя, але скасувати смерть. Поки стоїть цей світ, поки не сталося друге пришестя Господа, неможливо. І тому будь-яке воскресіння є тимчасовим. Воскресіння – скороминуще життя. Так чи інакше. Тому не будемо сумувати, що нам це не дано. Слава Богу. Він добре знає, що наші незагартовані душі не здатні це понести.
Але ми повинні здобувати віру в остаточне воскресіння, віру в подолання остаточної смерті. Якщо це з нами станеться, у нас буде та віра, яка необхідна для того, щоб йти назустріч всім випробуванням, всім стражданням, всім втратам і всім нашим трагедіям, які неминучі. Я довго живу, я багато бачив. Я не бачив жодної долі, яка б не вміщала свою власну трагедію. Обов'язково. Трагедія неминуча. Але ми повинні мати силу духу, спокій і впевненість, ідучи назустріч нашим трагедіям, нашим втратам, нашим стражданням і нашій смерті. Ми повинні мати все це: волю, спокій, впевненість, силу духу. Бо інакше подолає нас смерть, а цього припустити не можна. І нам треба уподібнитись всім тим людям, яким в Євангелії Господь говорить і сьогодні сказані слова: «Дерзай, дочко, дерзай, сину, віра твоя спасла тебе». Нам треба мати дерзання, тобто сміливість. Сміливість перед Богом, сміливість перед життям, сміливість перед смертю, сміливість перед стражданням, надію на Бога, віру в воскресіння з мертвих не тимчасове, остаточне воскресіння з мертвих. І тому абсолютну впевненість: з нами Бог. Хто проти нас?
Нам треба йти Христовим шляхом. А Він подолав смерть. Тільки перед тим Він її зазнав. І ми подолаємо смерть. І це буде обов'язково. І раніше, ніж ми гадаємо навіть. І це буде таке піднесення. І така свобода. Але головне мати віру в це і дерзати. Амінь.